Коротко поінформую про головні заходи, які проведені за звітній період. двадцять п'ятого лютого до Дня української жінки під час благодійного ярмарку в єдності «Наша сила», організованому Мукачівською учнівською радою старшокласників, зібрано сто тридцять тисяч гривень для українських захисниць. З них сто тисяч гривень на цільові потреби сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади та тридцять тисяч гривень на лікарські засоби та засоби особистої гігієни для захисниць і захисників Мукачівського шпиталю. У Мукачівському центрі дитячо-юнацької творчості організовано тематичну виставку творчих робіт вихованців відділу декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва та проведено майстер-клас з виготовлення янголів, які уособлюють пам'ять про учасників Революції Гідності. Цей захід проводився до Дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників Революції Гідності. двадцять восьмого лютого підбито підсумки міської виставки конкурсу декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Знає, люби свій край». Загалом було представлено п'ятсот тридцять сім робіт за двома розділами у різних номінаціях. Переможців серед закладів загальної середньої освіти та закладів позашкільної освіти нагороджено грамотами управління освіти, культури, молоді та спорту. За перше місце гімназія номер дев'ять, загальноосвітня школа номер тринадцять та Мукачівський центр дитячої та юнацької творчості. Друге місце – загальноосвітня школа номер один, спеціалізована школа номер шістнадцять та Залужанський ліцей, а також за третє місце загальноосвітня школа номер два імені Тараса Григоровича Шевченка, ліцей номер десять та Макарівський ліцей. У закладах освіти та культури на належному рівні відзначили двісті одинадцяту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Освітяни та працівники культури приймали участь у загальноміських заходах та проводили заходи в своїх установах в рамках Шевченківських днів. Це і шевченківські читання, тематичні заходи, конкурси декламаторського мистецтва, літературні читання і тому подібне. З метою відзначення дня народження видатного українського поета, великого українця Тараса Григоровича Шевченка, організовано відвідування учнями п'ятих-одинадцятих класів літературно-музичної композиції «Сторінками Кобзаря». Це новий творчий доробок артистів Мукачівського драматичного театру і був вперше безкоштовно представлений мешканцям громади та інтелігенції краю дев'ятого січня двадцять п'ятого року, саме в день народження великого Кобзаря. Освітянська спільнота взяла участь у мітингу реквіємі у меморіальному парку Мукачева біля пам'ятного знаку всім, хто в різні часи захищав рідне місто, край та країну. І окрім того, з метою національно-патріотичного виховання учнів молоді та з нагоди вісімдесят шостої річниці проголошення незалежності Карпатської України проведено тематичні уроки історії, інформаційні, культурно-мистецькі та інші акції, спрямовані на донесення інформації про історію Карпатської України, виховання патріотизму та підвищення інтересу до історії України та історії рідного краю. Також забезпечено участь міської організації «Пласт» станиці Мукачево, які прийняли участь в окружній акції «Пласт Закарпаття» в столиці Карпатської України місті Хуст з відвідуванням Красного поля та могили патрона Мукачівського пластового куреня, особистого охоронця президента Карпатської України Августина Волошина, пластуна Олександра Блистіва.